Через анексію Криму вітчизняні та іноземні туристи дещо переорієнтувалися у зонах відпочинку і оздоровлення. Чимало вподобало Скадовський район, передусім саме місто, Лазурне, Красне. Унікальні цілющі властивості, якими багаті наші моря, затоки, гейзери, соляні озера, здатні зміцнити здоров'я, подовжити молодість, позбавити хвороб та їх ускладнень. Зараз головне, над чим працюють фахівці – вміння зацікавити, правильно подати і утримати клієнтів.
Окупація Криму, вона подарувала шанс таким територіям, як Скадовськ. Це дійсно так. І ще другий шанс подарувала девальвація гривні. На жаль, те, що долар виріс втричі, ми відчули те, що українці через таку об'єктивну обставину нарешті стали подорожувати Україною. Їм дорого стало виїжджати за рубіж, в Єгипет, в Туреччину, і вони стали придивлятися на море всередині власної країни.
За даними національного мобільного оператора, що контролює рух своїх абонентів на території Скадовського району, найбільша кількість туристів внутрішньо переміщені, хоча й іноземців торік побувало близько 2,5 тисяч. Тож орієнтуватися слід саме на українців, а точніше на українські родини, які придбали оздоровчі путівки, а значить, залишаться на курорті близько 2 тижнів.
Курорты – это как раз рынок, который обеспечивает вот такую потребность населения в сохранении молодости. В этой связи я думаю, что Скадовск конкурирует не с Турцией, а Скадовск имеет главного конкурента, это фармацевтические компании. Потому что Скадовск как лечебный курорт имеет огромнейшее конкурентное преимущество, которое имеет в Украине лишь 6 городов, и один из них находится на оккупированной территории, город Саки. Скадовск – это лечебный курорт.
Маючи статус бренд, статусу курорту, курорт – це та земля, яка лікує, то все те, що виростає в цій землі, може мати знову ж таки той бренд, який буде мати статус екологічно чистої продукції, яка також лікує, яка може лікувати в оздоровчих закладах, на прилавках наших магазинів, а також виходити за кордони Херсонщини.
Кожен турист – це міні-інвестор, наголошують фахівці тургалузі. Тож шанс отримати і утримати платіжоспроможних гостей треба використовувати з розумом. Для цього варто усім туроператорам консолідуватися, можливо, іноді поставивши власний інтерес на друге місце.
У нас все-таки половина бізнесу десь знаходиться в тіні. Ми подивилися Booking.com, ті продажі, які йдуть пансіонатів, які себе рекламують на сайтах. І якщо 640 зареєстрованих, взагалі вирахували 100, 225 ті, які надають туристичну послугу.
Ще один торішній суттєвий недолік у сфері обслуговування – брудні пляжі. Над його усуненням також активно працюють.
Ми розчищаємо берег, Придбали ескаватор зі спеціальним ковшом, який буде вчасно вичищати траву з моря. Тому, сподіваюся, морська трава буде лежати не більше, ніж добу, <clears throat> тому що це дійсно є проблема влітку. Що стосується самого пляжу, також буде завезено в цьому році піску, вже проплачено 410 тонн, і я думаю, що до сезону ми завеземо близько 500 тонн додатково до цієї цифри піска. Ну і розпочалися роботи по благоустрою самої набережної, там десь обсяг інвестицій складе близько 2 мільйонів гривень.
За 3 місяці до так званого високого сезону представники влади і бізнесу налагоджують контакти та усі види транспортних перевезень – водний, автомобільний, залізничний та повітряний, щоб якомога більше гостей побачили і відкрили для себе екологічно чисту Херсонщину. Марина Молода, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія».